То мати дівчину іноземку, тому що можна багато дізнатися про її країну. Я поїхав у Францію, неймовірно провів там час, зустрів жінку, закохався. Будучи з нею, я багато дізнався про Францію, дізнався про те, про що гадки не мав. Одного разу вона захворіла, і я піклувався про неї. У неї був жар, тож я дав їй градусник, і вона вставила його собі в дупу. Не бачив нічого такого до цього часу. Виявляється, що вся країна, вся Франція засовує градусники собі в дупу. І до цього вони не прибирають яйця до холодильника. Повна зневага до температури за всіма напрямками. Я запитав, у чому Чому ти засовуєш його в дупу? А ви що так не робите? Ви не засовуєте? В Америці? Ні, ми не засовуємо скляний градусник повний ртуті ртутів свої дупи. Але ми так робимо з малюками і собаками, тому що вони не розмовляють. Перші слова будь-якої американської дитини ану, заберіть хрінь з мого заду.